Є дві копійки дев'яносто четвертого року, можеш подивитись. Друзі, давайте краще разом подивимось, які ж дві копійки дев'яносто четвертого року можуть коштувати до десяти тисяч гривень. А ви спочатку підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо не підписані, та підтримайте мене лайком. І так, друзі, якщо у вас дві копійки дев'яносто четвертого року, то вам треба звертати тільки на одну сторону монети. Це на аверс. Ось ця сторона, де тризуб. Якщо, якщо ж у вас подвійний ось такий кант, дивіться, широкий подвійний кант, то це рідкісний дорогий різновид два десять К А А. Це аверс відчеканений номіналом від десяти копійок. І за цього з'явився ось такий подвійний кант, як ви бачите. Тому що номінал десять копійок трішки менш, ніж номінал дві копійки. Ціна, друзі, ось перед вами по каталогу п'ять п'ятсот дев'ять тисяч гривень. Але я вам можу запевнити, що на даний час ціни вже і більше. Може бути і десять, то й дванадцять тисяч гривень. Все залежить ще від стану. Таку монету, друзі, я з задоволенням куплю у вас собі в колекцію. Так що, якщо знайдете або у вас є такі монети, то присилайте мені фото в групу Facebook. Ссылочка є в шапці профілю.